Підписуйтесь, щоб, до речі, нічого не пропустити. У нас багато цікавого, цікаві проповіді, цікаві післання, короткі і довгі, будемо казати, для перекусу. Хто там? Заходьте. Хто там? О, привіт. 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 О, давай, давай. О! От такі в нас християни. Сідайте, сідайте, сідай. Привіт. Дай наушники. Наушники дай. О, тут говорить Господь. Що? Спитати в них, чи вони твої друзі? Ти їх вибрав в друзі, Господь? Чуєте? Господь вас вибрав в друзі. Ви маєте радість, що ви друзі Ісуса? Так. Точно?
Да!
О, Михайло, на тобі дарую. То не твоє. Якщо ви друзі, все ж таки давайте перевіримо, чи ви друзі. Спробуємо? Точно?
Так.
Ну, давайте. Скажіть, люди хочуть знати, що говорив Христос?
Так.
Точно?
Так.
Може, вам і в школі щось розповідають про Ісуса?
Так.
Справді? Тобто наш Господь хто? Ісус Христос, правильно. А скажіть мені, ви знаєте, що потрібно людині, щоб вона повірила в Ісуса Христа?
Віру. Почути.
Почути. І що? Добра. Правильно, треба бути добрим серцем. Ще що? Допомагати і давати. Прекрасно. Ти робиш так? Добре. І так ми вирішили, як же ж можна повірити в справжнього Ісуса Христа, якщо ти не чув про Нього? Це можливо чи ні?
Ні.
<laughs> Чули? Глас Божий говорить, приходьте на християнські зустрічі. І так, віра від чого в нас? Від слухання. Правильно? Тобто, що ми почуємо про Христа, в те ми будемо вірити. Чи не так? Ну, точно чи ні?
Точно. Точно.
В мене є жувачки. Ви любите жувачки?
Так.
Серйозно?
Так.
Ви вірите, що я їх дам вам?
Так.
А чому ви довіряєте, що я вам дам?
Ви добрі. Ви добрі.
<laughs>
Ви ділитесь.
А скажіть, я би міг вам сказати, що я вам дам жувачки і не мати жувачок?
Ну так.
Тоді б я вас обдурив би, правильно? Ну, хіба я вас можу обдурити?
Ні.
Ну, слава Богу. Тому я йду і візьму жувачки. Ой, чого я згадав за них? Не знаю. То мало бути в кінці, а воно почалось спочатку. Спочатку жувачки, Господи, щоб я їх не забув. Отакий у нас кіндер-універ, знаєте, зараз я все тут, в мене цей. Зараз ще то викладу.
Жвачка ось. Паде.
Ну я ж брав.
А може у вас в кишені?
Слухайте, а якщо Бог обіцяє, то він теж так шукає.
Ні.
В нього все, правда, вже зроблено. І все вже створено. І вже було би все в ваших руках. А людина що робить? Постійно шукає. Вона знає, що вона десь брала. Вона знає, що є Христос. Я знаю, що в мене є жувачки. Ну куди я їх поклав? Тут паспорт. Тут паспорт жінки я ношу, щоб вона нікуди не втікла від мене. Знаєте, кажуть, все, на фронті треба все з собою носити. Ха! Є! І от ви знаєте, отак людина шукає Бога. Шукає, то туди побігла, то в чемодан залізла, то перевернула все. Все витягує, все наверх. І знає, що є Бог. Знає, тому що всі знають, що є Бог. І так само я знаю, що я жувачки взяв. Але я їх почав шукати довго. Ви сміялися з того, що я шукав. Часто люди теж сміються. Часто люди теж сміються з того, як інші шукають Бога. Шукають то в шафі, то шукають на іконі, то шукають ще десь. Бігають, бігають і знайшли. Правильно. Чому? Тому що прийшли туди, де говорять правду. Хто сьогодні роздає жувачки? Перша підняла. Я вам хочу сказати, будьте завжди готові відповісти, що ви будете працювати. Тільки собі теж одну. Дивись, вона зразу роздає. Не чекає, зразу роздала. Тобто отак і ми, якщо ми маємо Слово Боже, Слово Ісуса Христа, чи ми зразу віддамо іншим? Чи будемо чекати?
Добре, ви знаєте, ну як завжди Богові, знаєте, <laughs> ну я не Бог, але ви розумієте, так? Уявляєте, мені дали отаку, а коли треба щось відкрити, знов до Бога. Боже, відкрий! Нічого, нічого, все добре, все правильно. До кого ви прийдете? Ясно, що ви прийдете до того, хто вміє, хто знає, і хто зробить, і хто допоможе. Ви знаєте, я сьогодні хотів вам один приклад показати, але наразі ще не прийшла одна дівчинка, вона мала прийти. Взагалі-то вона не мала прийти, її мали принести, бо вона дуже маленька. Я хотів вас переконати ще раз і ще раз. Хто може мені допомогти і зіграти малечу? Таку маленьку-маленьку. Точно? Боже, я ся вмію.
Я можу і понести.
Ні, не треба. Ти будеш маленька, ти нічого не розумієш, що я говорю, ти просто спиш і робиш деколи уа. Уявляєте? Ми сьогодні вирішили і почули, що наша віра від слухання, так? Тобто, якщо ти почуєш, в то ти й повіриш. І от уявляєте, деякі церкви вирішили, що дітей немовлят, ну це немовля, уявляємо собі, правда? Дивіться, воно спить. Спи, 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 спи. Говори їй спи, не говори їй спи, а вона собі те, що хоче, те й робить. Чому? Бо вона немовля. І отак приносять таке немовля до храму і говорять, ми хрестимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Ти тепер християнка. Ти тепер та, що буде вірна Ісусу Христу. Вон там є двоє хресні батьки, станьте за мною. Хто хресні батьки? Давайте, вставай, хресна батько. Ну, давай, мама. Смішно, правда? Ну, ви свідки, що ото вже ми її похрестили, і вона вже християнка. Ясно? Щоб подарунки кожного року були. Де батьки? Візьміть дитину. <laughs> Ти хресний. Я вам хочу сказати, і оцю дитину спитайся, а ти віриш в Ісуса Христа? Плаче. Вірить, бачу, вірить. Це віра. Хіба така дитинка може мати віру? Скажіть чесно. Я старших не питаю, я питаю тих, хто має майбутнє з Господом, з Ісусом.
О, до нас ще прибуло. Ми тільки що хрестили. Немовля. Немовля стало християнкою. Отак роблять зараз в церквах. Люди без віри, а їм кажуть, ти отримуєш свідоцтво, що ти віруюча людина. І отакою вірою хіба ти будеш другом Ісуса Христа? А хто тебе підставив? Хто тебе приніс в храм? Хто тебе приніс? Батьки твої. А чому вони так зробили? Тому що і їх принесли батьки. Принесли і віддали на посміховище. Тому що сатана сміється. Бо така дитинка маленька, вона не може почути про Христа. А віра від слухання слова якого? Про Ісуса Христа. Слова Христового, який сказав, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Як вона може покаятися? Вона нічого не розуміє. Вона ще довго не буде розуміти, що таке гріх, і найбільший гріх, тому що ти не слухаєш маму і тата. Її будуть лякати Богом. Будуть. І казати, Бозя тебе накаже. І це, що Бозя тебе накаже, вже буде зовсім не Бозя тебе любить. І зовсім не буде, що Бозя тебе простила всі гріхи твої. І тому, що тебе накаже, ти станеш грішником, все життя грішним. Ти навіть вже й грішити не хочеш. Ти вже навіть і не грішиш. Але ти завжди будеш казати, я грішний. Чому? Бозя накаже. І якщо приходить якась біда до хати, то це Бозя наказала тебе. Чому? Це заклали в тебе твої батьки, твої ближні, бабусі, дідусі. Виявляєте собі, як Бог наказує? Знаєте, як написано? Що він як молот, який розбиває скелю в порох. Він вогонь, який спопиляє. Ви уявляєте собі, що таке наказати і що таке покарання Бога? І отак дитина, якій сказали, отакий маленький, коли вона спала, ей, не спи. Коли вона спала, їй приписали свідоцтво християнин. А ще додали католицький або православний. Потім їй показали портрет якогось дядька, потім цей дядько висить в хаті постійно, і його називають Ісус Христос. А коли ти стаєш старшим і приходиш перед Господа, щоб стати на суд Його, ти не впізнаєш Христа, тому що Він зовсім інший.
Така брехня існує в наших хатах. Чи ти зможеш розказати своїм подружкам, своїм друзям про це? Чи ти не будеш встидатися цього? Чи ти не покличеш їх туди, де розказують про справжнього Христа? Ви зрозумієте, ти вже виросла на руках просто. Дякую, Ясь, дякую, хресні. І отак обдурені діти живуть, жили й ми. І коли ми дізналися правду, ми почали розповідати іншим цю правду. І тоді те, що обіцяв Бог, Він не шукає по кишеням, його не треба просити весь час. Боженьку, дай, Боженьку, дай, Боженьку, дай. Знаєте, що я вам скажу? Увага! Увага! Ви пропустите саме головне. Ви просите в Бога те, що Він дав. І якщо ви не знаєте, що Він дав, ви будете просити Його дай. Ти жуєш жувачку? А тепер проси мені, дай жувачку.
Дай жвачку.
А чого ти просиш, якщо ти маєш?
Ти попросив.
<laughs> Ось в цьому і є закон віри. Ми віримо в те, що Він обіцяв. А те, що Бог обіцяв, Він може зробити? То розкажіть своїм друзям і запрошуйте друзів на християнські зустрічі. Скажи, там тебе навчать того, що обіцяв Христос, щоб ти бодай знав це і щоб тебе ніхто не обдурив. Амінь. Все, дякую вам. Як дожуєте жувачки, не приліпляйте їх до стола. Правильно. Михайло все знає. Помахайте руками всім там. Давайте отам, отам, зробіть їм папа, зробіть їм папа. О. Моцні у нас. А, моя... О, ходи, іди сюди, іди сюди, іди. Ми чекали, от на кому показати все. А мені прийшлося, будемо казати, Ясю тримати. Ну, нічого, все добре.